В обласну раду люди не зверталися, але я вчора мав розмову і сьогодні мав розмову із депутатами. У нас є, зокрема, депутати від Новогуйвинської сільської селищної ради. Сьогодні в них теж, до речі, проходить сесія. Дане питання зняти з порядку денного, вони не розглядаються. Про закриття.
Оптимізація повинна далі відбуватися, тому що зараз навантаження лежить на територіальних громадах і, власне кажучи, ми навіть сьогодні з одним з очільників громади говорили, де в дитячому садочку знаходиться п'ять дітей і п'ять людей персоналу. Пе Де Ф О, яке забирається з першого жовтня вже в державний бюджет, громадам буде надзвичайно важко, тому що багато громад, де були військові формування, розігнали свої бюджети, могли собі дозволити утримувати саме по п'ять вихователів на п'ять дітей, то від першого жовтня всі кошти будуть скеровуватись на, на оборону, на нашу обороноздатність і, власне кажучи, тому, тому оптимізація вкрай необхідна.